Вітаю! Мене звати Войчук Богдан Дмитрович, я лікар-уролог, андролог. І сьогодні хотілося б з вами поговорити про таке захворювання, як передчасна еякуляція. Вважається, що з цим захворюванням зустрічається практично п'ятдесят відсотків чоловіків на протязі свого життя. Також передчасною еякуляцією вважається стан, коли статевий партнер не отримує задоволення до моменту еякуляції. Причини цього захворювання доволі різноманітні. До основних причин даного захворювання відносяться психоемоційні збудження пацієнта, захворювання сечостатевої системи, порушення еректильної функції та підвищена чутливість тканин статевого члена. Умовно передчасну еякуляцію можна розділити на два типи: набуту, яка спричинена захворюваннями сечостатевої системи, та вроджену, яка зв'язана саме з чутливістю шкірних покривів. Для того, щоб встановити причину захворювання, пацієнт має пройти деякі обстеження по стану організму. Зазвичай це обстеження гормонального фону, обстеження на запальні процеси сечостатевої системи та біотезіометричний метод обстеження шкірних покривів та їх чутливості. За рахунок обстежень вдається виявити основну причину даного захворювання або комбінацію факторів, які викликають передчасну еякуляцію, та підібрати лікування індивідуально до пацієнта. Спочатку лікуються самі захворювання, і іноді лікування передчасної еякуляції виявляється недоцільним, оскільки стан до еякуляції змінюється на нормальний для пацієнта. У випадках, коли передчасна еякуляція безпосередньо зв'язана з підвищеною чутливістю шкірних покривів, що можна виявити за рахунок біотезіометричного обстеження, то пацієнтам пропонується терапія першої лінії. Це використання анестетиків та контрацептивів з анестетиками. При відсутності ефекту додається таблетована медикаментозна терапія. Зазвичай на цих етапах лікування пацієнт відзначає або поліпшення, або абсолютну відсутність якогось ефекту. Бувають випадки, коли таблетоване лікування показує ефект під час самого процесу вживання ліків, але після закінчення медикаментозного курсу пацієнт знову відзначає погіршення та зменшення часу до еякуляції. В таких випадках пацієнтам пропонується оперативне лікування у вигляді селективної денервації статевого члена, тобто часткового видалення нервових закінчень, що дозволяє зменшити різкість передачі нервових імпульсів та збудження пацієнта під час статевого контакту. За рахунок біотезіометричного обстеження індивідуально під кожного пацієнта створюється навігаційна карта для оперативного лікування. Завдяки цьому формується індивідуальний підхід для кожного пацієнта, і результативність методу лікування зростає у рази. Вже при перших контактах, які пацієнт проводить після оперативного лікування, він помічає значне покращення та продовження статевого контакту від десяти до тридцяти хвилин з можливістю контролю еякуляції. На сьогоднішній день селективна денервація зарекомендувала себе як найкращий метод у лікуванні передчасної еякуляції і широко використовується лікарями-урологами та андрологами усього світу.